А знаєте, друзі, чому в наше життя кожного з нас проникають інші люди своїми думками, своїми баченнями, своїми світоглядами? Тому що вони хочуть взяти у нас те, чого у них якби немає. Але коли замислитись над цими такими речами, то стає ясно, що людина, якій не цікаво в своєму рідному світі, в своєму полі, де вона є, в собі всередині, вона просто не бачить тієї цікавості і йде за цією цікавістю до когось іще. І мало того, вона хоче там бачити себе, вона хоче бачити те, що їй якби не вистачає в собі. А якби ми повернулися всі з вами самі до себе і почали наповнювати себе гарними світоглядами, гарними думками, гарними почуттями, зцілювати себе зсередини, наповнювати свою сферу життя красивими енергіями, ви уявляєте? Закінчився б цей процес, і нам не приходилося б з вами проникати в світ іншої людини, повчати її або щось там хотіти взяти. Так само до нас би ніхто не проникав, а ми з вами тільки почали би співпрацювати з тими красивими енергіями, з тими красивими світоглядами, так? З тими всесвітами, які ми носимо в собі. Просто співпрацювати. І це було б дуже цікаво. Ви думали про таке? Напишіть в коментарях, будь ласка.